До Дня фізичної культури та спорту на Вінниччині відбулася церемонія нагородження кращих спортсменів. У залі зібралися переможці та призери всеукраїнських і міжнародних змагань, їх тренери та керівники спортивних закладів. Народна депутатка України Ірина Борзова, звертаючись до спортивної еліти області, подякувала за наполегливість і незламність.
Наші спортсмени на міжнародних змаганнях демонструють силу духу, волю до перемоги та незламність українського характеру. Наші спортсмени на міжнародних змаганнях демонструють те, що Україна сильна.
Вітав спортсменів та їх тренерів голова відділення НОК України у Вінницькій області Сергій Борзов.
Ми будемо намагатися чим більше залучити молоді, дітей до спорту, щоб Вінниччина показувала ще найкращі результати. І велика подяка вам, подяка тренерам і подяка за Олімпіаду команді Національного олімпійського комітету.
Перша заступниця начальника ОВА Наталя Заболотна наголосила, що в області роблять все для того, щоб розвивати різні види спорту, в тому числі адаптивний.
Попри війну, фінансування галузі фізичної культури і спорту, те, що здійснює Вінницька обласна військова адміністрація, залишається на надзвичайно високому рівні. Ми щороку намагаємось збільшувати фінансування на галузь фізичної культури і спорту, і це дозволяє в тому числі нам придбавати нове обладнання. Окрема увага сьогодні спорту ветеранів війни. Завдань багато, але сьогодні свято. Тому я хочу побажати усім вам залишатися відданими своїй справі.
Призеру Олімпійських ігор Дмитру Даниленку, срібній призерці Паралімпіади Марії Шпатківській та їх тренерам вручили грошові сертифікати від обласної військової адміністрації та обласної ради. Також учасники міжнародних змагань отримали грошові сертифікати від відділення НОК України у Вінницькій області. Кращим спортсменам і тренерам Вінниччини вручили почесні грамоти обласної військової адміністрації та обласної ради. Серед нагороджених також ветеран війни, учасник всеукраїнських змагань «Ігри нескорених» Іван Лавренюк.